В черговий раз допомагаємо сто вісімнадцятій бригаді територіальної оборони, яка базується в місті Черкасах. Але наразі до нас приїхали волонтер Яна і пан капелан, який настоятель в церкві, знаменитої церкви в Суботові. Але от в такому складі вони приїхали отримати такий пристрій, який захищає життя наших військовослужбовців, саме система радіоелектронної боротьби, яку з радістю передаємо, але оскільки то не є мої особисто приватні гроші, а це гроші всієї громади, тому я от хочу подякувати всім жителям нашої громади, депутатському корпусу за те, що ми все-таки в повному розумінні, в єднанні виділяємо кошти на все і у вигляді субвенцій, і у вигляді придбання. Дещо займає певний час, щоб придбати, тому що тендерні закупівлі, звітування – це є бюджетні кошти, тому мусимо діяти в рамках чинного законодавства. Але вся ця епопея підійшла до закінчення, тому от з радістю передаємо, щоб пошвидше і наші представники приїхали. Військові не можуть приїхати, тому що практично весь особовий склад, як сказав командир бригади, я з ним мав за честь спілкуватися телефоном, каже, хочемо до вас відвідати, подякувати громаді, ну наразі не можемо, тому що ну, важкі часи зараз, він разом із особовим складом на передовій, всі хлопці зараз там захищають віч-на-віч з ворогом. Тому я хочу принагідно від усієї громади передати вітання. Через вас щиро бажаю, щоб нашим хлопцям Всевишні сили допомагали бути здоровими, неушкодженими, повертали всі в свої родини і подякувати, що вони міцно стоять на захисті нашої країни.
Так. Ми дякуємо вам за те, що в черговий раз ви допомагаєте сто вісімнадцятій бригаді. Ви чітко розумієте, що сто вісімнадцята бригада – це Черкащина. І зараз наші всі батальйони разом із командиром бригади на важких ділянках фронту. Цей засіб, який ви передаєте, він якраз є таким захистом для хлопців від тих ворожих дронів, які літають роями зараз. Це є надія на збережене життя, і ми впевнені, що ці реби збережуть життя наших хлопців. Ми дякуємо вам, дякуємо всім тим, хто приймають правильні рішення всьому депутатському корпусу, тому що кожні ваші правильні рішення і ваша допомога наближають нас до перемоги і до збереження, що саме основне для нас, це збереження життя особового складу.
Велике вітання вам від командира бригади, всьому депутатському корпусу, всім вашим працівникам міської ради. Вітання із Різдвом Христовим, з Новим роком. І маю дуже важливу таку місію сьогодні вам від командира бригади вручити те, що для нас є дороге. І я думаю, що для вас воно також буде дорогим. Це прапор нашої сто вісімнадцятої бригади. Нехай буде для вас також дорогий, і це знак подяки вам за те, що ви нам надаєте допомогу. І я з впевненістю можу сказати, що доки буде тривати ця війна, ви нам далі будете допомагати.
Да, я в цьому впевнений, не відступимо ні на крок. Ми тут, в тилу, а я впевнений, що наші воїни, знаючи, що ми тут допомагаємо всіма силами, не відступлять там на передові позиції. Прапор то є сила, то є національна єдність і це є символ нашої перемоги. Дякую вам.
Дякую.